Всім привіт! Ми з України. 12 жовтня 2022 року. Приїхали ми от 10 ранку. Зараз все роса. Казали збирачі. Зломили вже. Молодці. Ну, як завжди, щось мусять крутити. Треба, щоб ти ту штучку десь, щоб не згубилася. Щось придумаємо потім. Щоб було зранку трохи теж. Вчора іній все біле було, в собаки навіть вода була замерзла. Ну, але якось там по чуть-чуть збираємо, збирають. От, там сьогодні старший Денис. Денис, ти якого мило там стоїш? Іди сюди, потім підсохне трохи, підеш збирати. Вася сьогодні у нас буде оператор віялки. От. Настроює віялку, готує, прибирає. От яка куча в нас з гречки всієї лебоди і всякого насіння. То ще зараз на перевіяння. Вон Максим протре, підключить акумулятор. Зараз вигрузимо з бункера позавчорашній намолот і плануємо шпарити плоске горанка. От. Дасть Бог, сьогодні, дай Бог, вже домолотити. Нормально приїхати. О, що ти, жулік, ти холєра хитра. Ой, ти холєра хитра. Во, во, во. От засранці, зломили, ну що ти скажеш?
Вона ж було зломане тільки.
Да, воно в тебе все було зломане. Добре, всім па-па. До нових встреч в ефірі.